Привіт! Давай подивимося, що тобі принесе цей робочий тиждень з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, що несе цей тиждень, які енергії так будуть навколо тебе вирувати. І так, в чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях? Зараз ти е, дуже знаходишся в агресивних енергіях, готова відстоювати свою позицію, йти в конфлікти, от, доказувати щось своє, ну так агресивно дуже проявлятися. От, і е, ти готова до руху вперед, готова до руху вперед. А, зараз ти як наче стоїш на такому щаблі, коли необхідно прийняти якесь для себе важливе рішення, але ти вагаєшся, тобі дуже важко прийняти рішення, тому що це рішення принесе за собою якісь колосальні зміни у житті. Ну, давай подивимося, так, що несе взагалі цей тиждень, яким він буде для тебе на рівні енергії. Цей тиждень може підняти якісь минулі, минулі спогади з минулого життя. І буде бажання, знаєш, піти з тих ситуацій, не занурюватись більше в них, але може хтось проявитись із твого минулого, із якихось минулих ситуацій. От, і саме це минуле буде впливати на твоє теперішнє, на твій стан, на твої ідеї, на твою реалізацію твоїх планів, які є на сьогоднішній день. Зверни, будь ласка, увагу на те, що в тебе зараз є можливість вийти на новий рівень, зовсім на новий початок чогось нового. Але тобі дуже важко вийти із зони комфорту. Тобто оце рішення, про яке ми говорили, в чому ти зараз знаходишся, що необхідно прийняти якусь одну сторону, воно впливає на рух вперед. Оця нерішучість, вона тебе зараз може топити. Тобто тобі треба зараз зважитися і вийти із зони комфорту, повірити в себе і піти в щось нове. Ніхто не знає, що нас може чекати сто відсотків у тому новому, але спробувати, можливо, варто, інакше ти просто ніяк не дізнаєшся, що там може бути попереду. Ти можеш відчувати себе на цьому тижні в такому підвішеному стані, коли ти намагаєшся щось робити, але події все одно не рухаються так активно, як би ти хотіла. Енергії говорять про те, що важливо дотримуватись балансу. Дай подіям іти своєю чергою, не спіши, наберися терпіння, вгамуй свій, свій внутрішній стан, свої енергії. Зараз у твоє життя приходять колосальні зміни, які принесуть, знаєш, руйнацію якоїсь частини життя, якихось ситуацій. І ти повинна будеш з них вийти для того, щоб піти в те саме нове, поборовши свої страхи.